Самий пізній сорт полунички Мальвіна. Ягода ховається під листя, не печеться. Ось такі красиві ягоди. Ягода темна, середньої плотності. У ній є і кислинка, і солодість. Дуже смачний сорт. Вона повинна вистигнути і бути аж чорною. Другорічка вусів майже не дає. Ось тако. Але вона більше швидше, швидко закінчується, швидко відходить, бо вона не дуже врожайна. Але, але класна, тому що остання ягода і ягоди більше вже немає на К С Д. Ну, я б не сказала, що вона така дуже неврожайна. Ягідка гарна. Звичайно, не ольба. Не ольба, але і тут уже проводили, звичайно, збори. Це вже збір не перший. Але ягода суперова. І так як дивишся, ягоди немає. Починаєш дивитися під кущиком, а там гарна ягідка. Дуже гарний сорт. А головне, що він саме пізній. Він майже ніколи не попадає під заморозки. І дуже-дуже класна ягода. Ось такий глянцевий лист у неї.
Тож така, отака гарна ягідка. Це саме останній сорт, який родить короткого світового дня, наскільки я знаю. Ну, у мене він найпізніший. Вже відійшли майже всі, крім Фейту, Флоренс, Крістіна. Це всі, які такі залишилися.